Ми були першими, скажімо так, хто так активно звернувся до питань розсіяного склерозу у дітей, до питань розсіяного склерозу у вагітних, практичних питань, тому що в основному це ж хворіють молоді жінки. І, безумовно, основне питання, їхня функція – це народження дітей, це питання вагітності. Це питання діагностики розсіяного склерозу. Ми перші масово почали пунктувати пацієнтів і діагностувати розсіяний склероз не тоді, коли вже хворий там рік, два, кілька місяців ходить, а ще на преклінічній стадії або на стадії радіологічних симптомів. Пішов хворий, він там десь впав, зробив МРТ, в нього вогнище таке, як розсіяний склероз. Його ще клініки немає. Або коли це один єдиний прояв, головний біль. Пішов, зробив, є вогнище. Так це треба поєднати. Це може бути преклінічна стадія, це може бути перший симптом розсіяного склерозу чи ні. Тобто питання діагностики, ранньої діагностики. Чим раніше поставлений діагноз, тим раніше ми можемо призначити лікування і відтермінувати отой час появи інвалідизації, появи активності хвороби.